Друзі, всім привіт! Іду зараз з базару. На світлофорі стою. Зробила деякі покупочки. Іначе нічого там особливого такого не купувала. А торба важка, отак завжди. Гроші потратив, додому преш, рукам важко, а прийдеш додому, розкладеш і будеш гадати, а що його їсти. Тому я зупинилась, тут так пташка гарно співала. Звуки міста воно є, але ж... А я йду, звернула увагу, скільки у нас нових магазинчиків відкривається з солодощами. Цукерки, печиво. Робиш один крок і нова крамничка солодощів. Невже у нас люди стільки солодкого їдять? Не знаю, ще морозиво, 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 морозиво. А я якось зараз не дуже хочу їсти морозиво. Це перший рік. Раніше морозиво для мене було це обов'язково, а зараз так пройшла якось. Так, зараз покажу, що я там купила на базарі. Ну, про те, що я і розповідала. Нести було важко, грошей немає, а показати нема чого. Молода картопля ось така у нас по 70 гривень. Перший раз в цьому році купила. Жіночка каже, така добра, ну, звичайно. На компотик півлітрова баночка ось такої сушки. Тут і яблучка, і слива, і ще груша, оце щось абрикос. Так, це абрикос. 35 гривень півлітрова баночка. Так. Томати. Ось такі по 70 гривень, звичайні, а рожеві були 150. Я кажу, от рожеві візьмеш, вони класні. А перед цим я томати брала, от такі звичайні, червоні, вони білі внутрі, ну, внутрі там були. Думаю, запитала, жіночка каже, ні-ні-ні. Ну, я навіть і на аромат зараз чую, знаєте, як справжній помідор. 70, а огірки 65. Не планувала купувати, але дідусь стояв. Я бачу такий укроп свіжий, молодий. Кажу, скільки коштує? Він каже, 12 гривень. Там трішки менше було 10.
Цей 12. Кажу, ну давайте я візьму посушити. Сьогодні я буду сушити кроп, бо в мене там ще є, я минулого разу купувала. А це так, знаєте, щоб дідусь не стояв, хай йде додому, останній вже залишився. І жіночка там за 10 взяла, а я за 12, і він пішов додому. Ну, ось і все, торба пуста. От, будь ласка. <laughs> І як завжди. Хотіла ще полуниці купити. Заходила на базар, запитала, мені там одна сподобалась. Ну, там зараз багато у нас вибір є, але та, що сподобалась, ішов аромат такий, 70 гривень. Думаю, ну, буду виходити з базару, вже куплю, тому що зараз купити, бо картоплю планувала купувати, овочі. Думаю, ну, туди-сюди той кульок витягати, щоб не придавити. Так вийшла з базару і забула. <laughs> Ну, нічого. Сезон полуниці вже пішов. Я вчора показувала вам, що я купувала м'ясо, і відео так закінчилося, бо там інші справи з'явилися. Я прибігла додому, поклала до холодильника його, а сьогодні я буду готувати. І хочу вам показати, як я інколи готую м'ясо, щоб і не заморачуватися, і як ковбаску порізати. Зайве я вже поприбирала паперовим рушничком. Зайву водичку. Чому? Тому що вода з сухою гірчицею, я десь хвилин 20 я завжди вимочую. Кажуть, що не потрібно. Може і не потрібно, а я роблю так. І які спеції я буду використовувати? О, дівчата, ви вже знаєте, як завжди. Сушена цибулька, чеснок, ось з томатами хочеться, потім мускатний оцей горіх і чорний молотий перчик. Буду запікати в духовці, але спочатку хочу, знаєте, його так от побити трішки. Я завжди так роблю, щоб маринад класно проходив. І м'яско потім таке, знаєте, м'ясо таке ніжне. Ой. І потім буду додавати спеції. Все за смаком. Кому як подобається. І ось так. Масажуємо, <laughs> масажуємо, масажуємо. І зверху трішки олійки. Олійка закриває пори, і м'яско буде соковитим таким. Так залишаю десь півгодини. У мене пройшло десь півгодинки, я буду м'ясо запекати в такому рукаві, ставлю це в духовочку.
Бо отбивні туди-сюди, а так зараз і добре буде. Оце так сусідка дзвонить у двері і каже, з дачі їду, ось така полуничка в неї. І каже, я тобі трішки дам. Це вони плівкою там накривали. І каже, я тебе хочу пригостити. Кажу, дякую. І я думаю, зараз приготую якийсь десерт. Є небагато сметани в мене, печиво. Ось таке купували. Полуниця. То я взяла сюди сметанку, виклала, пакетик ванільного цукру і ще трішки цукру додала, ну, щоб солоденьке було, але не дуже. І печиво просто так. Це мені мама в дитинстві так робила. Але потрібно, щоб декілька годин воно постояло. Ось. Приблизно якось так. Зараз буду розкладати по склянках. Дві склянки. <laughs> Я навіть не гадала, що я сьогодні ще щось таке буду вигадувати, але нічого. Ну, зараз він ще не такий буде, щоб його куштувати, але коли так годинки дві постоїть, постоїть, постоїть. Відкладаємо, беремо полуницю. Ой, а я полуницю хотіла порізати ще сюди, змішати. Ну, ладно, вже як є, так і добре. Ось. І полуничкою будемо прикрашати. Бо, знаєте, от відразу відчувається по аромату, що своя, для себе. І зараз буду прикрашати десерт. Це в дитинстві чого тільки матуся не вигадувала, щоб щось таке смачненьке зробити. Так, поприкрашаємо. Хотіла дуже дрібно порізати і з сметаною там змішати, але чомусь так не зробила.
І одну можна покласти ось таку, щоб гарненько було зверху. Ось такий десерт з полунички сьогодні у нас буде. У мене пройшло 50 хвилин приблизно. Зараз хочу трішки розкрити, але ж бачите, як там воно в своєму соку. А, обережно. З цим потрібно бути обережно. Хочеться, щоб трішки підсушився, але не дуже. Бо він зараз як варений буде. А, яка смакота! Бачите, там своя юшечка. Ось там шкварчить. Зараз ставлю ще в духовку десь на хвилин 15. І потім подивимось, що воно там вийшло. Вау-вау-вау. Та-дам-па-па, парам-пам-пам. 1,5 годинки і м'яско готово. М'яско виклала на паперовий рушничок для того, щоб пішла зайва там юшечка. М'яско ще тепле, але вже дуже хочу скуштувати його. М'ягенько так ріжеться. Просто воно ще... Яка смакота. Воно ще гаряче. І просто я вам зараз розкажу, показувати не буду, тому що в мене не на камеру, а як в житті. От ось так тоненько відрізаю. І можна робити гарячі бутерброди, брати хліб, отак от м'яско поклала, томат зверху, сир, мікрохвильовку, 30 секунд. І такі гарячі бутерброди з нього класні. Або коли ковбаску хочеться, або ще щось колись. Так, то це хочу зараз скуштувати разом з вами. Попробувати. Бачите, яка краса. Його губами можна їсти. І отак воно стоїть, коли потрібно, там відрізала як ковбасу. Ну все, і гарячі бутерброди, і до гарніру, і так, знаєте, на перекус, на бутербродик.
М'ягеньке-м'ягеньке. Клас. Готуйте дівчатам. А зберігаю я ось в таких ємкостях скляні. Я вже це показувала, я просто показую, як я зберігаю. Коли воно вже так остине, бо воно ще тепленьке, кришечкою накрила до холодильника. Ну що, м'ясо ми приготували, зараз хочу сходити трішки по своїх справах. У нас сьогодні знов так літає пух. 2 дні не було пуху після дощу. Я думала, що він його вже прибив. На третій день пух літає, йду, оце, чешуся туди-сюди. Фух. Ні, у нас вже і багато позбивало пуху, але ж сьогодні він активний якийсь став. Так, дівчата, я ж таки сумку поміняла, як ви мені писали. Всі написали за цю сумку. І інтуїтивно я відчувала, що я її хочу, але ж думаю, ну ту ж купувала, ну потрібно ж носити. Ну поносила трішки, хватить. І дня не пройшло. <laughs> Поміняла, так зручніше. А я вночі сьогодні прокидаюся, ну, третій ночі. Дивлюсь, все спокійно. І спіймала себе на тому, що я вже прокидаюся вночі. Розумієте? А вчора в Києві така погода була, я Каті телефоную, вона все добре. Вночі все добре. Ну, вночі я бачила, що все добре. І я гадала, що у нас буде сьогодні дощ, бо вчора теж вітер ввечері піднімався. Ні, сьогодні сонячно, добре. Тільки що зустріла знайому, і вона мені, знаєте, я ж кажу, що ми один одного обов'язково підтримуємо. Вона сказала мені таку фразу, я хочу вам її сказати. Руська весна закінчилась, починається українське літо. І сьогодні немає поганих новин, і це вже гарна новина. Починається українське літо, все буде добре, обов'язково. В це потрібно вірити. І ще сьогодні в мене є для вас теж гарна новина. Вперше я побачила сьогодні зранку, що мій канал нарешті виходить з тіньового бану. Я нагадаю новим підписникам, за останнє відео 5 підписок і жодної відписки, тому що відео всі в мене однакові, в мене немає щось там десь.
Тобто це означає, що YouTube починає рекомендувати мій канал. І я хочу сказати велике дякую новим підписникам і зазначити, що у мене на каналі немає підписників. У нас на каналі тільки друзі. Я вам дуже вдячна, що коло наших друзів стає все більше і більше. І бережіть себе обов'язково, бо завжди так не буде. І українське літо принесе гарних новин, я так вважаю. Я це знаю, я сподіваюся, я вірю, а по-інакшому ніяк.